З нагоди Дня знань у Рівному відбулося свято для дітей, спрямоване на підтримку їхнього емоційного здоров'я в умовах війни. Цей захід став частиною всеукраїнської ініціативи «Ти як?», яку започаткувала перша леді України Олена Зеленська з метою покращення ментального благополуччя молоді. Як зазначив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль, підтримка саме психологічного та ментального здоров'я діток під час війни є вкрай важливою, адже вони чи не найбільше потерпають від постійної напруги.
В умовах війни турбота про ментальне здоров'я повинна для усіх нас стати нормою, особливо якщо це стосується такої вразливої частини суспільства, як діти. Сьогодні це не лише питання індивідуального благополуччя, це питання майбутнього усієї нації.
За словами організаторів, цим заходом вони намагалися не лише донести до батьків, що психологічна підтримка дітей – це необхідність, але й продемонструвати те, як цю підтримку можна проявити.
Основна ціль сьогоднішнього заходу – розповісти батькам та дітям, як вони можуть підтримати своє ментальне здоров'я протягом навчального року, куди звертатися у випадках допомоги і потреби. У нас представлені локації з хорошими фахівцями і психологами міста і, власне, дуже багато хорошої роздаткової літератури для батьків.
Для дітей була підготовлена насичена програма, яка поєднувала в собі і навчання, і розваги. Так вони із задоволенням проходили захопливі психологічні квести, на творчих майстер-класах давали волю фантазії, створюючи оригінальні арт-об'єкти, а також мали можливість поспілкуватися з досвідченими психологами та рятувальниками, які провели цікаві інтерактивні заняття.
Нам дуже сподобалось, це супер класний інтеграційний захід, дуже багато цікавих локацій. Локації настільки різні, настільки різноманітні, що кожна дитинка і кожна навіть батьки знайдуть для себе дуже цікаві такі інтересні, да, дуже цікаві заходи.
Ми були на локації, де дитинка спробувала виготовити ось такі квіточки власноруч. Ну і отримала, напевно, задоволення. Отримала задоволення, так.
За словами регіональної координаторки всеукраїнської програми ментального здоров'я Олени Бобровської, на Рівненщині планують продовжувати роботу в цьому напрямку і в майбутньому.
Ми зібрали громадські організації, благодійні фонди і всі ті, хто працюють протягом року з дітками та дорослими та можуть надавати будь-яку допомогу від психологічної підтримки до соціального супроводу. Власне, ці локації і зорієнтовані на те, щоб більше розповісти нашим мешканцям про всіх наших партнерів.
Тож будемо сподіватися, що кожна дитина у разі виникнення потреби зможе отримати якісну допомогу та підтримку її психологічного і ментального здоров'я. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.